А Зеленський на нього накладає санкції, щоб вкрасти його підприємства. Ви знаєте, що в кулуарах вже серед служебної нечисті конкурс оголошений, черга формується, хто буде віджимати підприємства, які є в Петра Олексійовича, хто буде віджимати і забирати його майно. Ось чим зараз займається влада на Банковій. І ці речі мають бути зупинені. І саме тому я шалено дякую тим майже 70 тисячам українців, які заледве за 3 дні зібрали вживу підписи на підтримку, щоб з Петра Олексійовича зняли санкції. Бо нам не дали можливості зареєструвати цифрову петицію. І я дякую всім тим людям і понад 170 громадським організаціям, які зараз висловилися, що санкції, які накладені в такий спосіб проти громадянина України, ще й лідера опозиції, це треш, маразм, і так не має бути, і це порушення усіх законів. І я дякую всім тим, хто не є друзями Європейської солідарності чи Петра Олексійовича, які теж виступили на підтримку, тому що це є маразматична ситуація. Я дуже хочу, щоб в Зеленського прокинувся той маленький відсоток інстинкту самозбереження. Бо якщо він зараз не буде зберігати Україну, єдність і єдність усіх зусиль в боротьбі за Україну, ну, то він буде в історії відповідати так, як має бути. Ну, його дії зараз я вважаю зрадницькими. А зрадники завжди погано закінчують.
П'ятий президент України Петро Порошенко, він сказав, що його кейс, так, оці санкції, що відповідно до них буде звернення до Міжнародного суду з прав людини. Я правильно зрозуміла чи ні? А що це значить фактично для України, яка йде до того, щоб стати членом Європейського Союзу? Ми ж розуміємо, що якщо у нас тут бігають і кричать нарешті, нарешті судять Порошенка, то в європейському світі, в демократичному, ну, це просто бачать як дикунство, як порушення демократичних засад, як політичні переслідування. І тут не треба казати, що це ви придумали, чи я придумала, про це написало Financial Times, The New York Times, про це заявив голова Європейської народної партії пан Вебер. Тобто це просто факти.
Ну, перш за все, це величезне приниження буде для України. Тому що Україна накладає незаконні санкції на громадянина України, який перебуває на території України, і в таких ситуаціях санкції не накладаються, а для таких випадків є законодавство діючої країни.
І оскільки це порушує будь-які права, це порушує закон, порушує Конституцію, це абсолютно логічно, що буде звернення Європейський суд з прав людини, і тут буде 100% рішення на користь Петра Порошенка. І українська держава отримає кару, за яку, на жаль, буде розплачуватись український народ. Ну, це, напевне, ще залежить від самого позову, подивимося, як будуть працювати адвокати. Але зазвичай, коли державу Україну визнають винною, неправою щодо тих чи інших судових рішень в Європейському суді з прав людини, українська держава має виплатити величезну компенсацію тій людині, над якою вона познущалася. Я би, чесно кажучи, воліла, щоб це швидше було рішення Європейського суду з прав людини, а воно буде. Але я би дуже хотіла, щоб компенсацію платив особисто Зеленський, Єрмак і ті люди, які незаконно подавали на санкції Петра Порошенка, які брехали у даних на Петра Порошенка, зокрема, тут йдеться про фінмоніторинг, і тут йдеться також про тих, які голосували за санкції проти громадянина України, який перебуває на території України, який не звинувачений в тероризмі, Петра Порошенка, а це йдеться про членів українського уряду і членів РНБО. Чому саме вони відповідальні? Ще й тому, що вони голосували без жодного наявного документу. І ми зараз вимагаємо, щоб оприлюднені були дані, на основі яких було винесене це рішення РНБО, їх нема. Мало того, що там були всі дані по Петру Порошенку неправильні, але їх ще й нема. От на руках нема документів, щоб зрозуміти, про що йдеться. І люди, які без жодних офіційних даних, документів перед своїми очима голосували за цей лютий треш, вони мають відповідати за це і, зокрема, за встановлення диктатури. Я думаю, що це буде також дуже поганий сигнал для усього світу стосовно чинної влади. І ви знаєте, я би не дуже хотіла коментувати ці всі експресивні заяви Трампа, але давайте будемо щирі, його команда не бачить того всього, чим займається Володимир Зеленський і його команда. На жаль, бачить. І ще з часів приїзду конгресвуменки Вікторії Спарц ми чули дуже конкретні заяви і про Єрмака, і про Зеленського, і про те, що відбувається. На жаль, те, що ми маємо зараз у відносинах з Америкою і Трампом, це теж наслідок супер-пупер дипломатії Банкової супер-пупер зеленої дипломатії, і це є наслідки тотального хамства Володимира Олександровича, його брехливих обіцянок, типу там ми засудимо Байдена, бо в мене 100% прокурор, втручання в внутрішню політику американської держави. Ну, на жаль, це все безслідно нікуди не зникнуло. І для України це поганий момент. З іншого боку, я дуже вдячна усім європейським лідерам, зокрема тим, які сьогодні приїхали в Україну, за те, що вони підтримують українську державу, ну, але це і підтримка українського народу, це і підтримка українського війська, це і підтримка самопожертви, це є підтримка людяності, яку українці зберегли у настільки важкі часи. Це є підтримка і віра у наше майбутнє. Але давайте будемо також чесні, це є і віра в те, що Україна зможе їх захистити.